Звичайно, душа болить за те, що в нашій країні робота вчителя оцінюється дуже-дуже низько. Хотілося би, щоб ми розуміємо, наші вчителі, вони і розумні, і інтелігентні, і творчі, і героїчні, і терплячі, і вони все розуміють, що у нас війна, що немає можливості і так далі, і так далі, і так далі. Але так хотілося би, щоб учитель мав достойну заробітну платню за свою дійсно колосальну роботу, особливо зараз. Ми не можемо собі дозволити не виплачувати зарплату вчителю. Вона і так невеличка, вона, ну, це для тому. Але надбавка за престижність, вона повинна бути обов'язково. Тому нам потрібно, зарплата виплачується щомісяця в установлені терміни законно. Але ми до війни мали високу, високу наповнюваність класів, і вчителі наші звикли до того, що вони одержують достойну надбавку. Зараз через нестаток коштів ми не маємо фізичної можливості платити всім. Тому ми звернулися до Кабінету міністрів, щоб нам додали цієї освітньої субвенції. Звичайно, нам дуже хотілося би, щоб ті пошкодження, які мають навчальні заклади, щоб їх було ліквідовано. Але разом з тим ми розуміємо, от є, наприклад, батьки, є школа. Ми прекрасно розуміємо, що для початку потрібно відновити житло, щоб сюди повернулись харків'яни. Тоді вони повернуться до Харкова з дітьми, і тоді діти прийдуть до школи. Якщо ми почнемо відновлювати з шкіл, то кого ми там будемо вчити? Тому ми це прекрасно розуміємо. І я <coughs> 100% погоджуюсь з політикою, що спочатку треба відновити житло, дати його харків'янам, а потім уже приступати до навчальних закладів. Але я хочу сказати, що крок за кроком, потроху ми відновлюємося. Ну, от із 50 пошкоджених закладів, от із пошкоджених закладів 50 уже відновлено. Це і кошти міського бюджету, це і міжнародна допомога. І ми так Невеличкими кроками, але йдемо вперед. Зараз вже йдеться робота по проєктуванню і підготовка до будівництва першого підземного садочка, але на кожній безпечній локації із 12, які зараз є, і на тих, що будуть з 1 вересня, на всіх локаціях будуть працювати і садочки. На жаль, підземний садочок – це зовсім інше, ніж підземна школа. Це абсолютно інший проєкт і абсолютно різна робота. Ви ж розумієте, так дитина прийшла в школу, посиділа на заняттях, її погодували безкоштовно, ще кілька уроків і додому. А в садочку це обов'язкова прогулянка, обов'язкове дво- або триразове харчування, обов'язковий сон. Тому проєкт дитячого садочка, а так як ми першу підземну школу побудували, а тепер уже, вибачте, у нас всі копіюють, проєкта підземного дитячого садочка не було, його створюють наші харківські митці. Тому це буде зовсім інше, бо треба, щоб у дітей була зона для занять, зона для сну, зона для ігор, щоб у кожної групи або хоча б у двох груп був власний туалет, а не загальний по коридору. Це абсолютно різне планування. Я думаю, що ми побудуємо підземний садочок. Я не являюсь замовником, так. Ну, ви ж розумієте, що департамент освіти не потягне будівництво. Є спеціальний департамент, який являється замовником, який одержує кошти, який контролює будівництво, бо ефективна робота тоді, коли кожен займається своєю справою. Тому я, щоб я не путалась в цифрах, давайте я вам буду говорити тільки за... Я знаю, що субвенцію ми одержали, і я знаю, що коли, от, наприклад, перша підземна школа, яку ми відкрили, першу в Україні в індустріальному районі, вона була побудована виключно за кошти міського бюджету. Зараз ми відкрили дві школи, це за кошти міського бюджету. А от ті, що будуємо, це вже, слава Богу, дали субвенцію. Якщо ми одержуємо Субвенцію, то співфінансування із міського бюджету обов'язкове. Тому ми можемо говорити про те, що школа будується за кошти державні і за кошти бюджету. І коли коштів не вистачає, місто обов'язково додає. Зараз іде завершальні етапи. Ви ж розумієте, що треба спочатку створити проєкт, проєктно-кошторисну документацію, провести експертизу в усіх, бо це ж дуже важливо. А потім проводиться тендер, а потім вже розпочинається. Тому ідуться підготовчі роботи, і бо субвенція є на ці школи, і невдовзі розпочнуться роботи. Так.
Які райони в планах оці три школи?
Я вам скажу, що якщо ми розпочнемо оце все будівництво, то підземні школи будуть в усіх районах міста. Завдання, яке поставив перед департаментом, який займається будівництвом, благоустроєм і відновленням, і департаментом освіти, міський голова поставив завдання: в кожному районі повинна бути підземна школа. Так от, робота спланована так. Ви ж розумієте, з питань безпеки я не буду вам називати номер школи, де вона знаходиться, бо це все питання безпеки. Я просто хочу сказати, що школами, які побудовані, які скоро закінчать своє будівництво, і ті, які ось-ось розпочнуться, це буде повністю охоплені всі 9 районів, в деяких навіть буде по дві.
Три.
Дві в Салтівському, а одна в Київському, але це теж Салтівка. Ну, ви ж розумієте, що є так. Тому це із цих трьох, які вже повним ходом будуються, там десь уже 60% вже зроблено. Дві розміщуються в Салтівському районі і одна в Київському. Державний стандарт освіти, він не змінився, але дуже змінилась складова виховна. Бо ми прекрасно розуміємо, що нині ми повинні зробити надзвичайний акцент на національну ідентичність, на патріотичне виховання. Тому в плані виховної роботи у нас трохи змінились пріоритети. Ще хочу відзначити, дякую вам за питання, що у нас з 1 вересня зміниться ще формат викладання предмету, який до цього називався «Захист України». Він тепер буде називатись Початкова загальновійськова підготовка. І ми зараз вже продумуємо, вірніше, продумали вже формат роботи з цього предмету. Ми хочемо створити опорні школи, де є, наприклад, тир, сучасний кабінет з цього предмету, стадіон, смуга перешкод, а ми їх робили, коли будували стадіони до війни, де є потужні викладачі, в тому числі ми зараз залучаємо і ветеранів, якщо вони мають відповідну освіту. І тоді, наприклад, ми зможемо в цій опорній школі навчати дітей із двох, трьох чи чотирьох шкіл, які знаходяться поруч. Це буде такий, наприклад, у дітей повинно бути 2 години цього предмету в тиждень. Ми зможемо брати один день в місяць і повністю присвячувати його даному предмету.